Всім привіт! Мене звати Юлія Волконська, рада бачити вас на каналі Волконська. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами про те, що я вважаю найбільш актуальне зараз, як залучати безкоштовних підписників. Це дійсно цікаве питання, тому що ми скоротили бюджети на маркетинг, більшість з нас. Багато експертів, які зараз до мене приходять, кажуть, що мені дуже дорого залучати підписників в Інстаграм по одному долару, тому що ми рахуємо з вами, так, двісті підписників – це двісті доларів. Звичайно, хтось з них купить, але ми втрачаємо багато грошей лише за підписки, лише за цифру, яка в нас є. І тут стає питання, як залучати безкоштовну аудиторію в Інстаграм, які є для цього дії, які є для цього е, інструменти, які ми можемо використовувати. Я пропоную вам подивитися на це з точки зору воронки продажів. Про це буду казати ще багато на своєму ютуб-каналі, тому не забудьте підписатись, тому що ця тема зараз дуже мене, мені не цікавить, е, зараз дуже актуальна для моїх клієнтів. Е, кажуть мені, що це дуже модно зараз називати зв'язки, але ми будемо залишатись в воронках продажів. А, дивіться, як залучати нову аудиторію в Інстаграм, як отримувати нових підписників безкоштовно, це важливо. Треба створити якісь ще канали, через які ми можемо легко отримувати цю аудиторію. Через які канали, через які інші соціальні мережі ми можемо отримати легко нових підписників в Інстаграмі. Тобто, які соціальні мережі більш лояльні, скажімо так, до нової аудиторії. І ця соціальна мережа, звичайно, TikTok. І ще одна – це YouTube. Трішки складніше з YouTube, трішки легше з TikTok, але і та, і та соціальна мережа допомагають нам отримувати нову безкоштовну аудиторію в Інстаграмі, нову, нових безкоштовних підписників. За рахунок чого це відбувається? Через те, що TikTok, він так створений, такі алгоритми там працюють, що ми бачимо, наш контент показується тій аудиторії, яка на нас ще не підписана. Тобто в нас є багато можливостей, щоб отримати нову аудиторію, щоб наші відео побачили люди, які взагалі з нами, з нами не знайомі. дев'яносто відсотків часу людина, яка використовує TikTok, проводить в рекомендаціях. Це головна перевага TikTok, насправді. Ось ці рекомендації та алгоритм, який створений таким чином, щоб ви могли легко отримувати нові, якісь, нове натхнення нових авторів контенту. І саме тому ми можемо легко, якщо ми створюємо якісний та ем, гарний контент саме для Тіктоку, ми його створюємо і, залучаючи нову аудиторію безкоштовно за рахунок Тіктоку, ми можемо переводити цю аудиторію з Тіктоку в Інстаграм. Якщо вам цікаво розібрати цю тему, напишіть мені в коментарях, я з радістю зніму наступне відео про те, як нам перевести аудиторію з Тіктоку в Інстаграм якісно, правильно та як взагалі з цим працювати, що треба робити. Загалом ми переводимо аудиторію, ось цю нову, яку ми отримали в Тіктокі, в Інстаграм. Я роблю так на своїй сторінці, я так залучаю нових підписників. І в Тіктокі мої, в Тіктоці мої відео можуть набирати там шістдесят тисяч переглядів, тридцять тисяч переглядів, якісь набирають тисячу переглядів, але так чи інакше це нова аудиторія, яка ще зі мною не знайома. Це шанс їм зі мною познайомитись і далі перейти в мій Інстаграм. Про те, як вести Інстаграм, щоб вони залишалися і хотіли з вами залишитись, ми також з вами поговоримо на цьому, на цьому каналі YouTube. Я, ем, я вважаю, що це зараз дуже-дуже корисно. Якщо ви також згодні, напишіть мені в коментарях та поставте лайк цьому відео. А загалом, далі. Про TikTok ми поговорили. Тобто за рахунок того, що TikTok показує наш контент новій аудиторії, ми можемо цю аудиторію перевести далі в Instagram. Що робити з YouTube? Тут так само алгоритми працюють на нас. За рахунок того, що YouTube дуже сильно пов'язаний з Google, в YouTube класно працює пошукова система, рекомендації, які дає сам YouTube, ви також можете знаходити нову аудиторію. Так, в YouTube трішки складніше переводити цю аудиторію далі в Instagram, тому що трішки інший контент, тому що в YouTube більш глибокий контент, тому що в YouTube вам потрібно зацікавити людей, щоб вони хотіли перейти. І це також ціла система того, як це зробити. Ми з моїми клієнтами це прописуємо та робимо покроково, розбираємо, як же нам залучати аудиторію з YouTube. Але навіть якщо ви не були у мене на консультації або ще не знайомі дуже глибоко з цією темою, ви все одно можете зрозуміти таку схему. Ми беремо YouTube та TikTok, створюємо туди контент для широкої аудиторії, тобто для тої аудиторії, якій може бути те, це, ця тема цікава навіть тим, хто глибоко в неї, глибоко в неї не пішов. Наприклад, як за допомогою хештегів залучити нову аудиторію, або що таке охоплення. Це дуже така широка тема, яка може охопити якмога більше людей. Тобто вірогідність, що в Тіктоці або в Ютубі ви знайдете людей, які шукають тему, що таке охоплення, або там, якщо ви експерт з, я не знаю, з психології, ви розповідаєте, що таке панічна атака.
Або чому я відчуваю тривогу. Це широкі теми, які ви можете ем, освітлювати в Тіктоці та Ютубі і отримувати високі охоплення, отримувати високу кількість нової аудиторії, яка побачила ваше відео. Після цього частина цієї аудиторії, якій цікаво розібратися в цій темі глибше, якій цікаво дізнатися більше про те, що ви говорите, або ви їх зацікавили як людина, ваша подача матеріалу, або картинка, яку ви робите. В мене була одна клієнтка в Ютубі, яка сказала мені, що я побачила, як гарно ти виставила кадр, я зрозуміла, що естетично ти мені дуже відгукуєшся, тому я прийшла до тебе. Тому ми не знаємо, що саме вплине на рішення людини прийти на наш інстаграм. Але ми можемо побачити, що вони переходять в інстаграм. Це підтверджують мої клієнти та взагалі досвід моїх колег. Ми переводимо людей в Інстаграм, там даємо більш глибоку інформацію, але про це поговоримо в наступному відео. І вони залишаються нашими підписниками, тому що їм цікаво дізнаватися все більше і більше. Тобто нам вже не треба платити один долар за кожного підписника, нам просто треба створювати контент в певних соціальних мережах. Уявляєте, як просто і легко виявляється це зробити. Детальніше про це ми будемо розмовляти в наступних відео. Якщо вам цікава ця тема, залишайтесь зі мною. Я була рада для вас записати це коротеньке відео з відпустки. Я на неймовірному острові Нуса Пеніда. Я приїхала сюди на свій день народження, який був в мене вчора. І з таким гарним видом я надихалася на нові нові дії, нові цілі, і тому буду рада, якщо ви будете залишатися зі мною та дивитися, що ж я там такого собі вигадала на цей день народження і що я буду реалізовувати. До зустрічі в нових відео. Пока-пока. А, знову це пока-пока. Пробачте. До зустрічі в нових відео. Бувайте! <laughs>